За таку доповідь. Дякую від себе особисто, що ви, незважаючи на такий поважний вік, приїхали і берете участь у роботі конференції. А зараз запрошую до слова доктора історичних наук, доцента кафедри археології та спеціальної галузі історичної науки Львівського національного університету імені Івана Франка Ярослава Івановича Онищука з темою «Найдавніша історія Підкаменя та його округи».
Дуже дякую. Поки будуть включати презентацію, прошу запустити. І, користуючись такою нагодою, передаю в руки Ігоря свою монографію для Підкамінського краєзнавчого музею, де дуже поважне, належне місце відводиться найдавнішій історії Підкаменя. Прошу. Отже, шановне товариство, тема моєї доповіді присвячена найдавнішому минулому Підкам'янщини, тобто археології Підкам'янщини. Вона є надзвичайно багата, вона різнопланова, вона дуже широка і, очевидно, за десять хвилин неможливо тут розказати детально про неї. Тому я зверну свою увагу на дослідження наших попередників, тобто цих археологів, які долучалися до того, що ми сьогодні знаємо. Так? Що ж ми знаємо? Прошу далі. Отже, ми знаємо те, що Підкам'янщина є дуже багата на пам'ятки археології. Чому? Чому від палеоліту і до, скажімо, тих періодів, які вивчає археологія, тобто періоду Русі, буквально біля кожного населеного пункту ми маємо велику кількість археологічних пам'яток. Насамперед тому, що Підкам'янщина знаходиться в дуже вигідному географічному положенні. Це північний край Подільської височини, це Волино-Подільське пограниччя, де з одного боку ми маємо суходіл, таку пересічену місцевість, перерізану глибокими долинами рік, а з другого боку, так, це вже рівнина Малого Полісся. І нарешті це не тільки там кінець Вороняцького, початок Кременецького горбогір'я, але й і початок Подільських товт. Звідси починають свої витоки три великих річки – це Іква, Стир і Серет, не кажучи про різноманітні допливи. Отже, ця місцевість притягувала до себе давнє населення, яке тут проживало і залишило археологічні пам'ятки. Прошу.
Станом на дві тисячі восьмий рік, коли я пробував зробити якийсь загальний каталог, на Підкам'янщині нараховувалося, ну, порядка близько сорока археологічних пам'яток різних періодів, від найдавнішої пори, тобто кам'яної доби, і закінчуючи періоду Київської Русі. Прошу. А на сьогодні ми маємо, ну, напевне, їхнє подвоєння кількості. Це десь біля сімдесяти археологічних пам'яток, завдяки тому, що впродовж, скажімо, від початку двохтисячних тут активно працювали експедиції Львівського національного університету імені Івана Франка, це Дудин, це Накваша, це Малинище, які дали, ну, майже подвоїли ту кількість археологічних пам'яток. Отже, е, які саме пам'ятки найбільш цікаві тут? Очевидно, починаючи від пізнього палеоліту, це десь порядка двадцять тисяч років тому людина вперше оселилася тут, залишивши свої стоянки. А далі е, приходили, відходили, залишали після себе поселення, залишали після себе свої поховальні пам'ятки, різні археологічні культури. Прошу. Е, напевне, вивчення археологічне, так скажімо, професійне, це не пошук підйомного матеріалу, тобто кераміки, а повноцінні розкопки тут були проведені ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вже покійним археологом е, Романом Теодоровичем Грибовичем, е, кандидатом історичних наук. Е, тоді він працював у відділі археології Інституту суспільних наук, який цікавився кам'яною добою, і саме в Попівцях, на так званому горбі, він провів розкопки, виявив матеріали періоду мезоліту, це приблизно десять-вісім тисяч років тому. І, напевне, звідти почалася і навіть моя така археологічна вже дослідницька діяльність. У вісімдесят четвертому році я був студентом першого курсу, якраз закінчив університет, перший курс університету. Мене вже мобілізовували на службу в радянську армію. Це, це перепрошую, вісімдесят п'ятий рік, мобілізовували в радянську армію. І, очевидно, буквально ще, ще тиждень в мене було часу, я прийняв участь в цих розкопках. І, як пам'ятаю сьогодні слова Романа Теодоровича: Ярославе, візьми декілька студентів і десь там зроби невеликий шурф, може щось знайдеш. Ну, очевидно, для студента, який тільки закінчив перший курс, те щось знайдеш було так, як би сказати, в небі якусь конкретну зірку, де шукати, як шукати. Ну, кажу, хлопці, ну що ж, закину лопату, де впаде, там і копаємо.
І, власне, ця лопата щаслива впала саме в цьому місці, коли ми почали копати, ми знайшли один камінь, другий камінь, пішла якась кам'яна кладка. Таким чином ми натрапили на якусь стіну. Ну, скажу так, що археологічне щастя, воно трапляється дуже рідко. Оскільки я після того пробував кидати лопату, так більше не везло. Ну, але, власне, ця лопата і спонукала приїзд повноцінної другої експедиції в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вже під керівництвом Володимира Терського, який досліджував уже періоду Київської Русі і пізніше. Саме там на горбі ця кам'яна кладка виявилася залишками споруди, як на мене, сімнадцятого століття. Це, скоріше всього, був такий пан, панський, панська така літня резиденція. Там було виявлено багато кахлів, вона згоріла, очевидно, це все, що залишилося, цеглу цілу розібрали. І було знайдено багато уламків, цегли, цвяхи від з даху і е, перепаленого повторного кахлю так в великій пожежі. Прошу. Е, отже, е, так сталося, що в цей же самий час, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, археологічні дослідження на Підкам'янщині проводила ще одна дослідниця, археолог Лариса Крушельницька, ну, можна сказати, мій, одна з моїх перших вчительок в археології. Ну, напевно, якби не Лариса Крушельницька, хто знає, якби моя доля склалася, так. І Лариса Іванівна в цей час проводила свої роботи по зоні меліоративних робіт Маркопіль, Оріхівчик, Вербівчик, де було відкрито ну, біля двадцяти археологічних нових пам'яток, які до цього часу були невідомі. І періоду енеоліту, і періоду бронзової доби, і періоду висоцької культури ранньозалізної доби, і Київської Русі. Ось ми бачимо різноманітні матеріали, вироби з кременю, кераміки. І, власне, саме тоді, прошу далі, в вісімдесят п'ятому році, на жаль, я вже там не приймав участь, оскільки мене вже все-таки мобілізували в армію, але Лариса Іванівна провела розкопки на межі Львівської і Тернопільської області. Ну, офіційно ця пам'ятка була прив'язана до Попівців, це урочище на границі, але насправді адміністративно це все-таки вже територія села Крутнів. Це цікава пам'ятка, багатошарова пам'ятка на лівому березі річки Ікви.
І там вона виявила прекрасний матеріал висоцької культури і, що цікаво, черняхівської культури, як вона тоді вважала, десь періоду третього-четвертого століття нашої ери, розкопавши напівземлянку і, прошу вернути назад, і, власне, знайшовши керамічний матеріал і прекрасно збережену бронзову фібулу, таку застібку для одягу, яка, ну, була збережена просто ідеально, працював пружинний апарат і все решта завдяки і умов, і відповідної патини, яка, якою вона вкрилася і далі не корозувала. Прошу. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Лариса Іванівна Крушельницька знову ж повернулася на Бродівщину, вже конкретно в межах Підкаменя, правда, на полях, які належали тут в цей час до Паликоров, проводила розкопки кургану. Курган досить великий, як вона його називала потім зварйований курган. Чому? Тому що він виявився складним, глибина його одинадцять метрів, ніхто не сподівався такої глибини поховальної ями. Декілька разів експедиція вже зупинялася, бо закінчувався час, потім знову поновлялася. На щастя, я був учасником цієї експедиції, прошу далі, бо вже якраз повернувся з армії. І в цей час ну, досить були складні умови проведення, досить часто заливало цей курган. І курган не був докопаний, направду, там не було знайдено, скажімо, як самого поховання. Однак простежено стратиграфію і в заповненні знайдено кераміку ось такого типу. Прошу далі. Ось це процес розкопок, і навіть тут я попав у звіт Лариси Крушельницької, бачите, там пробує щось тяж, тяжко працювати, так сказати. Тут бачимо, яму неодноразово заливали дощі, оскільки термін досліджень розтягнувся. Але що все-таки було знайдено? Виявилося, що курган, прошу далі, є надзвичайно цікавою пам'яткою на Підкам'янщині, це і навіть взагалі на Бродівщині, це перша пам'ятка такого типу. Це поховальна пам'ятка культури багатоваликової кераміки, або як вона зараз називається, бабинської культури від поселення Бабини три в Нижньому Подніпров'ї, яка датується, скажімо, серединою, початком середньої бронзи, епохи бронзи, це десь так вісімнадцяте, двадцяте-вісімнадцяте століття до нашої ери. Це культура таких кочових пастуших племен, які вперше починають використовувати легкі вози і колісниці на колесах спицями, не суцільними колесами, а спицями. Вони були мобільні, вони пересовувалися з місця на місце, випасаючи худобу, і залишили свої пам'ятки на Україні від Нижнього Подніпров'я аж до Волині. Але на Бродівщині це була перша така пам'ятка, і матеріали були опубліковані Миколою Бандрівським в статті «Відкриття пам'яток культури багатоваликової кераміки на Львівщині». Прошу.
Ну і, звичайно, поза увагою археологів не залишався сам Підкамінь і, славнозвісний відомий Підкамінський камінь. Ну, очевидно, увагу до каменя поза легендами, а наукову увагу до цього об'єкта привернув Михайло Рожко, дослідник Тустані в Карпатах, такої давньоруської фортеці. Це археолог, архітектор вкупі, який вивчав систему оборони давньоруських споруд в українських Карпатах, а також у відногах цих Карпат, в тому числі і в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році його експедиція під його керівництвом, це Карпатська архітектурна археологічна експедиція, провела обміри і вивчення Підкамінського каменя. Прошу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з ініціативи Бродівського історико-краєзнавчого, тоді, тодішнього ще відділу Львів, краєзнавчого відділу Львівського історичного музею, були проведені там розкопки, які, на які, власне, і було запрошено Михайла Рожка як керівника цієї експедиції. Це невеличка експедиція, це пошукові, розвідкові розкопки, але дали цікавий матеріал. От ми бачимо, що біля каменя в двох частинах було зроблено, ну, з одного боку траншею, з другого боку шурф. Так вони виглядали, прошу далі. І саме там було знайдено поховання, пов'язані з цвинтаром в Підкамені, де вдалося добре датувати ці поховання другою половиною сімнадцятого, початком вісімнадцятого століття, бо були знайдені монети шістдесятих років сімнадцятого століття. В цій ямі, яка і до сьогодні спостерігається, було знайдено поховання жінки в труні теж цього часу. Прошу. І найважливіше, що е, вдалося відчитати і розшифрувати текст на одному з хрестів, де, як бачимо, е, написано, що тут похований Яцко. Е, ця монограмка, очевидно, показує професію цього, цієї людини. І рік, тисяча сімсот третій рік. Тут, правда, помилочка вийшла, напевне, через те, що майстер, який карбував напис, був не зовсім грамотний, і тому замість аз, тобто з позначкою відповідної тисяча, він написав шци, тобто сто, ну але далі сімсот і глаголь це сімсот третій третій рік. Тобто ми маємо, в принципі, датування цвинтаря біля каменя. Це є друга половина, ну, скажімо так, можна сказати, остання чверть сімнадцятого століття, початок вісімнадцятого століття. Прошу.
Також біля каменя і на території монастиря проводили розвідкові розкопки експедиції Львівського університету Франка під керівництвом Романа Береста. Під каменем знову ж таки було підтверджено наявність цих поховань даного часу, але знайдено, як і в принципі експедицію Михайла Рожка, керамічний матеріал періоду Київської Русі, це характерні форми кераміки з закраїнкою, які добре датуються дванадцятим-тринадцятим століттям. Прошу. Ну і увагу дослідників привернули не тільки сам камінь, але й видовбані на його вершині ями подовгувасті, які нагадують могильні ями, а також різноманітні вруби, скажімо, пази, які говорять, що на камені були якісь дерев'яні конструкції. Михайло Рожко, досліджуючи їх, обміряв, зробив реконструкцію і чітко зафіксував, що це була якась оборонна споруда. Оборонна споруда, яка подібна була до, до споруд, наприклад, Тустані, там Розгірчу і тому подібне. Так що ж це за ями? Як вони виникли? Ну, Михайло Рожко пов'язує їх з християнським культом. Прошу далі. Однак, паралельно до теорії Михайла Рожка була висунута теорія Миколи Бандрівського в його монографії «Сварожі лики», зокрема в статті «Половецьке святилище Підкамені», де він ще в тисяча дев'ятсот другому році пробує обґрунтувати теорію, що в Підкамені проживали половці, так, які, яким цю територію було надано за заслуги перед, скажімо, Руссю, такий князь Михайло Стовполк в тисяча дев'яносто третьому році. Ну, прошу далі. Причому останнім часом знову ж таки на цю тему появилася його нова публікація, де він досить гостро, ну так, пише, що дивує, що сьогоднішні краєзнавці, не розібравшись в тому, що насправді писав Михайло Рожко про Підкамінь, вигадують, що нібито на вершині Підкам'янського станції за давнини стояла оборонна церква, а інші пишуть, що там був наскельний храм фортеця. І ця недостовірна та блудива інформація про Підкамінь нині заполонена численні сторінки інтернету і друковані видання. Е, ну, все-таки, оскільки я теж маю відношення і до краєзнавства, і до Підкаменя, і, власне, писав те, що тут було, очевидно, церква на оборона церкви на, на камені. Е, мушу звернути на увагу, так що ж все-таки писав е, Михайло Рожко, і як це краєзнавці не розібралися в його, е, в його історичних дослідженнях. Прошу далі. Отже, Михайло Рожко перше пише про Підкамені в своїй статті «Крепость Тустань» в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, де він е, згадує, що «несколько ям, выдолбленных в камне для захоронения, наводят мысль о культовом назначении объекта». Тобто він обережно говорить, що все-таки, очевидно, це був якийсь культовий е, об'єкт, тобто, ну, можливо, в якихось культових цілях цей об'єкт використовувався в давнину. Далі в своїй відомій монографії «Тустань, Давньоруська наскальна фортеця», він знову ж пише: на даному етапі досліджень неможливо однозначно ув'язати сліди забудови із ямами для захоронення. Назва гори Рожаниця, а також те, що Рожаниця і Рід належали до пантеону старослов'янських богів, дозволяє висловити припущення, що ями для поховання могли використовуватися і дещо раніші часи. Він пише, що, можливо, там дійсно стояв якийсь ідол язичницький, але, очевидно, не половецький. Чітко він пише, що мова йде про старослов'янських богів. Е, уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Михайло Рожко чітко пише в своїй статті «Скельні групи медоборів та використання їх у минулому», так що можна однозначно стверджувати, що могили на камені та ніша аркосолія мають відношення лише до християнського обряду поховання. Співставивши вище наведені дані, можна зробити висновок, що у княжий період на камені існував храм, який мав оборонний характер. Ну і знову ж таки в статті про деякі оборонні приворожецькі монастирі тринадцятого століття в Галичині він теж чітко пише, повторюючи слова попередні, ще й зазначає, що інший оборонний, тут він чітко пише, Спасівський монастир виник правдоподібно в часи короля Данила Романовича на північно-східному кордоні Галицького князівства. Мова йде про село Підкамінь, Бродівський район Львівської області. Отже, краєзнавці, очевидно, досить добре розібралися в тому, що писав Михайло Рожко, посилаючись на відомого дослідника, ще раз кажу, не тільки археолог, але архітектора. Прошу. Михайло Рожко не тільки описав своє бачення історії каменя, так, але й від, зробив реконструкцію, як виглядала ця оборонна церква. Очевидно, так, це могла бути Спасівська церква, яка стояла на вершині каменя, очевидно, з оборонними функціями, і, власне, ці ями могли бути захороненнями, чернечими захороненнями, так, ну, церква, очевидно, монастирська, чернечими захороненнями як на вершині, так і в підніжжі каменя. І ця традиція була продовжена, очевидно, в пізніший час, вже в сімнадцятому-вісімнадцятому століття. Тому е, відома е, теорія, про яку я сказав, е, Миколи Бандрівського, власне, і критикувалася Михайлом Рожком, де він говорив, що Половецьке святилище Підкамінь не могло бути. Від себе буквально одне слово скажу, що я, напевно, з цим погоджуюся, тому що топографія місцевості Підкамінської зовсім не відповідає топографії, до, які, до тої лакуни, в якому привикли жити кочівники. Це є пагорби, це є, це є глибокі долини, які не під, не, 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 в яких важко випадати, випасати великі стада худоби. Тим більше, що ми бачимо, якщо подивитися на карту кінця вісімнадцятого століття фон Міга, то це заліснена територія. Ми можемо собі уявити, що оскільки вирубки лісів активно відбувалися ще в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, то вона ще була двічі більше заліснена, аніж показано на карті Міга. Тому уявити собі тут якесь половецьке святилище і поселення половців, ну, напевне, дуже складно. Але історія властиво мінятися. Вона пов'язана з новими дослідженнями, і нові дослідження розставлять крапки над тими теоріями, які сьогодні висловлюються. Дякую за увагу. Отже, далі знову ж вступаю в свої функції модератора і запрошую до слова Олександра Дідика, молодшого наукового співробітника комунального закладу Львівського, Львівської обласної ради, Давній Пліснець.